Новиночки в нашій компанії – це камери відеоспостереження. Причому вони у нас є двох типів: одні для зовнішнього відеоспостереження і дві для внутрішнього відеоспостереження. Із особливостей: всі камери абсолютно йдуть з двохстороннім зв'язком, тобто ви можете спілкуватися з людиною, яка знаходиться на камері, і також вона може спілкуватися з вами. Камери працюють від додатку Smart Life та Tuya. Вони йдуть всі з широким кутом огляду. Дві внутрішні камери йдуть з кутом огляду 100 градусів, дві зовнішні 100 і 95. Також дві камери можуть рухатися в кругом своєї осі, тобто рухатися на 360 градусів по кругу. Внутрішня камера здійснює рух на 360 градусів кругом своєї осі та 50 градусів вгору вниз. Зовнішня камера здійснює рух на 355 градусів та 95 градусів кругом своєї осі. Трішки детальніше про кожну камеру і робимо розпаковочку. Всі камери реагують на рух. Значить, що у нас є всередині? Ось така інструкція. Вона йде кольорова, з детальним описом кожної функції. То можна все почитати, подивитися, як що підключається. Сама камера поворотна з ось таким кабелем. Вона йде Wi-Fi. Можна встановити за допомогою шурупів, які також йдуть в комплекті, і блок живлення. Така маленька чорненька камера, вона йде без повороту. В комплекті йде сама камера, блок живлення до неї, кріплення і, знову ж таки, детальна кольорова інструкція по встановленню і експлуатації. Маленька внутрішня камера. В комплекті йде сама камера. Ось так вона досить симпатично виглядає. Вона, до речі, також може кріпитися, якщо вам потрібно кудись її закріпити. Ось тут є такі болти для закріплення. Заряджається вона за допомогою Type-C і є блочок живлення. Також в комплекті йде, знову ж таки, кольорова інструкція з експлуатації та встановлення. І остання маленька камера, вона вже йде неповоротна, стаціонарна, також внутрішня. В комплекті входить сама камера. Вона, до речі, йде на липучці, тобто тут двосторонній скотч, ви її можете прикріпити, куди вам буде потрібно. Рухається вона вгору вниз.
Також вона на зарядці Type-C, блочок і кабель зарядки в комплекті. Додатково є липучка до неї і інструкція. Знову ж таки кольорова, з усіми етапами встановлення і експлуатації. Всі камери підтримують карту пам'яті на 256 ГБ. Зовнішні відеокамери йдуть з IP-захистом 65, тобто повністю водонепроникні, внутрішні IP20. Асортимент камер дозволяє покрити будь-які потреби, як зовнішнього відеоспостереження, так і внутрішнього. Окрім цього, всі вони можуть під'єднуватися до однієї програми, тобто вони сумісні, можуть бути на одному пристрої, що досить зручно для використання. Отже, якщо у вас є потреба в будь-якому відеоспостереженні, будь то вдома, або ж в офісі, або ж на роботі, можливо, десь на якомусь робочому об'єкті, будь ласка, звертайтеся до наших консультантів, ви вже зараз можете їх придбати у нас на сайті, а також через наших консультантів.